Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Колишній секретар Ради безпеки Р Ф Ніколай Патрушев, сірий кардинал Кремля, один із ключових силовиків у верхівці Кремля, який раніше тривалий час очолював Ф С Б та був радником Путіна понад п'ятнадцять років. У квітні він офіційно закликав до відновлення довіри між США і Росією та наголосив на переорієнтації американської політики, особливо щодо Китаю. Преса зазначає, що Патрушев готовий використати тихий меседж Вашингтону для реалізації СУ в Кремлі без масштабного конфлікту або відкритої боротьби за владу. Стратегія зміщена Путіна. Патрушев угодив з кремлівськими олігархосиловиками, групою топ-чиновників, військових і спецслужбовців план добровільного усунення Путіна у обмін на гарантії режиму. США і Китай мовчазно погоджуються, обидві держави готові сприйняти тихий перехід, скільки це стабілізує стратегічне поле, Захід отримає мирне завершення війни. Пекін скасовує санкції. За планом Патрушев виступить з екстреним зверненням до нації, після чого Путін відходить у формальну роль, а новий підконтрольний олігарховий уряд ініціює замороження конфлікту. Наслідки для Москви та режиму. Війна заморожується, мобілізація та репресії стихають, офіційні меседж для стабілізації становища на тлі зовнішніх загроз. Патрушев виводить сто-двісті тисяч солдат на лінії розмежування, допускаються в європейські миротворці. Олігархи починають масово виводити капітали і домовлятися про мирне співіснування. Силовики отримують частину влади, ключові відомості прокуратура, М В Д, Ф С Б переходять під контроль експедиційного управління Патрушева. Людські втрати і жертви режиму. Якщо Путін продовжуватиме війну, то щоденні українські удари по російських позиціях, мобілізації та економічні катастрофи зрозумілі. Тепер очікується нестабільний перехідний період, що може призвести до відставки десятків генералів, руйнування взаємин і переслідування для десятка тисяч військовослужбовців, спецслужбовців і чиновників. Це зміна правил, можливе затримання, розслідування, але також шанс зберегти особисту безпеку. Серед населення зростає напруга, страх нових репресій, але є й надія на припинення війни. Реакція Заходу та Китаю. США офіційно підтримують мовчазне замороження. Це віза бізнесу, новий курс політики Трампа. Китай розширює військове співробітництво і починає реінтеграцію Р Ф у світові ринки. Обидві держави не висувають офіційних ультиматумів, але не дозволяють відкритих хвиль протестів або хаосу. Внутрішня атмосфера в Р Ф. Кремль охоплений невдоволеннями, економічна криза, тиск санкцій, падіння бойового духу створюють тло для зміни. Цензура загострюється, намагаючись закріпити нову формальність. Режим блокує дискусії, але дає сигнал: будь обережний, ми вас бачимо. Соціальні мережі переповнені слухами про Патрушева як тихого рятівника або нового диктатора. Контрольоване замороження дозволяє Кремлю зупинити активні бойові дії, зменшити втрати та розпочати фактичне перемовне замороження фронту. Це не кінець війни, але радше тимчасова пауза, що дасть можливість Путіну м'яко відійти в новому режиму.
Провести внутрішню реструктуризацію. Для України це означатиме початок переговорного процесу на вигідних умовах, а для Заходу зменшення вигорання на фронті і поступовий потенційний вихід з конфлікту. Висновок: Патрушев готує переворот без війни, мовчазну згоду, що включає олігархів, силовиків та міжнародних гравців. Путіна прибирають стратегічно. Фігура виходить, але без відкритого конфлікту. США та Китай мовчазно підтримують. Вони отримують стабільність і можливість продовжити преференції щодо Росії. Режим Р Ф трясеться із середини, лунають уже зміни, але зовні зберігається структура. Це не був вибух, не переворот з активною війною. Це тихий зсув вежі Кремля, на якому залежить подальша доля України, Росії, можливо, і світу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.